Та чого я не можу те кіно нормально подивитись, що воно висне постійно? Якщо мова про якийсь безкоштовний піратський сайт, то без паніки. Це нормально. По-перше, палки в колеса їм може вставляти регулятор. Наприклад, Національна рада України з питань телебачення та радіомовлення. Да, в нас є і така. Ще в листопаді 23-го року постановила заблокувати ряд медіасервісів на території України. До того списку увійшли і HD REZKA, і Кінокрад, і Filmix, і ще трохи сайтів. Вони, ясна річ, не збиралися здаватися так просто і понастворювали своїх копій на нових доменах, але і їх не так давно позаблоковували. Окрім того, на піратські ресурси тиснуть правовласники контенту, та й вони самі між собою воюють за увагу аудиторії. Це ж їх гроші. То чому б не посприяти різним проблемам на сайті конкурента? У піратських сервісів виникають різні проблеми, і стається це значно частіше, ніж у легальних контор по типу Megogo чи Netflix. Тож якщо хочете нормально подивитися кіно, переходьте на легальне. Ну, наприклад, на Netflix собі з друзями скинулись, там сімейна підписка і ніяких проблем.